Я вас всіх вітаю. Сьогодні я хотів би вас ознайомити з новою моделлю тактичного взуття, в якій зазначено про усі побажання від військових. В одній з важливих привілеїв цієї тактичної моделі це те, що вона дуже легка і одна півпара важить близько 600 грамів. Також не менш важливо це те, що вона оснащена перфорованою шкірою, яка забезпечує дуже якісну вентиляцію під час спекотної пори року. Отже, ваша нога буде дихати дуже вільно. Також не менш важливе це те, що вона оснащена дуже міцним носком, який забезпечить вас від різних травмувань. Також важливо зазначити про те, що у середині цього взуття є спеціальна сітка, яка забезпечує захист взуття від попадання у середину піску та ґрунту. Також оснащення липучкою, ремінцем з липучкою, який дуже якісно та міцно фіксує вашу ногу, забезпечує захист від потрапляння у середину взуття іншого сміття. Також важливо зазначити і про устілки, якими оснащене це взуття. Вони дуже вологостійкі, вони під вагою не деформуються та не змінюють своєї форми. Також за додаткову оплату можна оснастити це взуття ось такою кевларовою устілкою, яка дуже міцна і захищає ваші ноги від поранень об скло, об цвяхи або від різні уламки під час виконання ваших задач. Отже, це взуття дуже якісне і я його рекомендую. А зараз хочу продемонструвати процес взування цієї моделі. Не менш важливо зазначити про високу шнурівку у цього взуття. Це дозволяє його взувати людям з високим підйомом або з широкою ступнею. Далі взуваємо його, воно дуже легко взувається, зав'язується шнурівка, а також фіксується плотність облягання за допомогою цього ремінця з липучкою. Воно дуже легке в носінні, ніде не затирає, ніде не жме і дуже комфортно та якісно зроблено. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу.